Сади майже відквітували, і якщо ми хочемо отримати гарний врожай, треба подбати зараз про рослини. Справа в тому, що квітень був дуже стресовий. Ми наче були у казці 12 місяців, да? То плюс 30, то мінус 5-6. В нас голова йде обертом, рослини теж дуже стресують. А ще не вистачає їм зараз, щоб напали якісь шкідники або хвороба. То в цьому відео ми поговоримо, на які проблеми треба звернути увагу, чи можна обробити рослини зараз після квітування. Ну і, звісно, поговоримо про те, які добрива можна додавати або стимулятори. Ще хочу нагадати вам, якщо ви вже не в перший раз за цей сезон обробляєте сад, будь ласка, обов'язково перевіряйте склад препаратів, які ви використовуєте, тому що не можна двічі використовувати один і той же препарат. Якщо вам він дуже сподобався, ви можете його використовувати через обробку, тому що виникає резистентність і він просто не буде працювати, а хвороби і шкідники стануть більш такими загартованими. Але нам цього не потрібно, тож по препаратам і проблемам.
Боротьба з шкідниками. Особливо на початку травня активізується яблунева плодожерка. За останніми даними моніторингу, її масовий літ вже зафіксовано у кількох регіонах України. Піком відкладання яєць орієнтовно стане 7-8 травня. Паралельно з нею шкодять листовійки, мінери, трипси, попелиці, кліщі. Зволікання в цей момент може коштувати значної частини врожаю, тому діємо чітко і цілеспрямовано. Ідеальним базовим вибіром проти плодожерки, листовійок і мінерів буде препарат «Матч». Працює на яйця і молоді лічинки, блокує розвиток шкідника до стадії шкоди, має пролонговану дію, не шкодить корисним комахам. Замінити можна Ампліго, має комбіновану дію контактну плюс кишкову. Моспілан добре працює при прохолодній погоді. Проти кліщів працюємо препаратами Правентамайт, колишній Енвідор, надійний варіант при виявленні кліщів, знищує всі стадії розвитку, яйця, личинки, дорослих самок, має системну дію, діє зсередини. Це перший вибір, якщо кліщі вже помітні. Вірмітек – альтернатива на основі біоактивних речовин. Добре справляється з кліщами, медяницями, трипсами. Альтернатива навіть при резистентності до інших препаратів. Ідеальний для екологічного підходу. А також можемо використовувати препарат Актелік. Він ефективно знищує плодожерку, попелицю, кліщів і лістовійок, проникаючи у важкодоступні місця. Ідеальний для захисту молодих плодів саме в цей період. Обробка від хвороб. Парша, маніліоз, борошниста роса. Саме зараз вони легко можуть перейти з залишків квіток на зав'язь. А ще не варто забувати про менш помітні, але не менш небезпечні ворогів – іржу, а також курчавість листя персика.
Проти парші, моніліозу, борошнистої роси робимо обробку відразу після цвітіння. Обираємо препарат Міравіс, він має системну дію і довгий захист до 3-4 тижнів, знищує грибки ще до появи симптомів. Як альтернативи можемо використовувати Хорус плюс Скор, Магнікур Sensation. Для профілактики гнілі обираємо препарати Profit Gold, Delan, Topsin M, Switch Embelia. Вони створюють захисну плівку, добре тримаються під дощем. Кінець травня, початок червня – це фаза активного росту плодів, повторна обробка препаратами Signum, Luna Sensation або Miravis для тривалого захисту. Проти іржі груші можемо використовувати препарати Falcon або Magnicur Star. Треба зробити дві профілактичні обробки з інтервалом 2 тижні. І увага, якщо у вас поруч росте ялівець або взагалі на ділянці в саду десь поруч є ялівці, обов'язково обробляємо і їх, бо вони є переносчиками спор іржі. Курчавість листя персика. Також робимо обробку одразу після цвітіння, повтор через 10-14 днів. Препарати Скор, Хорус, Топсин М, Свіч, Шавіт Ф. Після цвітіння дерева, як і ми після буремного квітня, мають трохи оговтатись. Перепади температур, волога, хімічні обробки – усе це серйозне навантаження. Щоб дерево не лише вижило, а ще й дало повноцінний урожай, його потрібно підживити і підтримати. Після обробок через 2-3 дні ви можете додати добриво, Плантафол 10-54 10 або Мастер 13-40 13. Бриксіл Мікс – мікроелементи в хелатній формі. Із антистрес препаратів я рекомендую Епін, він допомагає при перепадах температур після заморозків. А також гарний препарат Мегафол – це амінокислоти, швидка дія після стресів.
Друзі, я Оксана Філіпова і ви на моєму каналі Декоративний сад. Якщо відео вам сподобалось, нажимайте на вподобайку. Якщо хочете і далі дивитись мої відео, підписуйтесь на канал і, звісно, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. І до зустрічі на каналі Декоративний сад.